Мені перестало подобатись те, що я бачу у дзеркалі. Раніше було краще. І ці думки не покидають моєї голови. Бо ще літом в мене була моя пікова форма.
Форма.
Потім у вересні стався переїзд з дуже великою кількістю стресу. Далі були пошуки нормального залу. Весь жовтень місяць я взагалі хворіла. І от я там, де я є зараз. Дивлюсь у дзеркало, і по ітогу моя форма подобається мені тільки коли я на тренуванні, на пампі і позую. І я вирішила щось з цим робити. Так що до нового року я дала собі обіцянку не просто повернути минулу форму, а зробити її краще. І найголовніше, що я знаю, як це зробити. Перше, я вирішила зробити собі челендж. Це п'ятдесят кардіотренувань та двадцять п'ять на м'язи кора.
Кора.
Процесом виконання ділюсь у сторіс та актуальному. Далі це харчування. Тут же трохи легше, бо я рахую калорії вже давно, зараз роблю це у додатку calz, але я хочу змінити співвідношення нутрієнтів. І там же я зараз планую відслідковувати, скільки рідини я випиваю. А посилання на додаток можна знайти у мене в профілі. І хочу звернути увагу на кількість клітковини, котру я їм. Знаю, що зараз не кожен день закриваю її норми, тому буду цей момент також відслідковувати. Для цього взагалі я п'ю псиліум, але навіть з ним інколи може не вистачати. Ну і вже ж налагодити режим сну, бо це моя проблема номер один.
Чати.
Так що якщо тобі також треба був якийсь знак, щоб почати зміни, знай, це він. Так що чекаю тебе у себе в профілі, давай ставати краще разом.
Так.
Па-па, цьом!